Коло спорту виблискує сріблом, і сьогодні цей метал і колір дуже теплі. Такими їх робить енергетика Ірини Коляденко. Срібна призерка ігор у Парижі вітає нас у місті Герої України Ірпіні. Ір, дуже рада вас бачити, перш за все.
Навзаєм.
І так як ми знаходимося в Ірпіні, хотілося б почути, яке ваше найулюбленіше тут місце?
Найулюбленіше, ну це все-таки, мабуть, парки наші, набережна, де я багато тренуюсь, багато бігаю, багато у нас різних локацій таких спортивних, тому я саме знаходжуся на них часто.
Найчастіше це тренування, чи є також і там прогулянки з друзями, якісь, можливо, ще інший вид спорту є у вашому житті?
Е, іншого виду спорту немає. Прогулянки, звісно, з друзями. І це також такі локації, де можна, в принципі, потренуватись і ввечері вийти з друзями десь посидіти, там, попити кави.
У період от, між Олімпіадами у Токіо і в Парижі ви запустили власний бізнес. Якщо це можна.
Так. Хотілося чимось займатися іншим, трішки переключитись від спорту професійного, а потім е, я багато знаходжусь в цьому середовищі, тобто спортсмени багато приймають різних вітамін постійно, тому я розбираюсь на власному досвіді в цьому. Я не маю там якоїсь медичної освіти, наприклад, але для БАДів, там, для вітамінів не потрібно, в принципі, медична освіта. Зараз поки це так притихло трішки, тому що, чесно кажучи, у мене не вистачає часу на це, і поки е, займаємося іншим руслом діяльності, скажімо так, там, розвиток спорту більш в місті, тому більш на це направлена зараз увага.
Наскільки взагалі от важливими є правильне харчування, вітаміни у житті спортсмена, яку вони відіграють роль? Чи можна сказати, що це там п'ятдесят відсотків успіху?
Ну, е, ну, не п'ятдесят відсотків успіху, але дуже велику роль, тому що взагалі підготовка, в принципі, до спорту, до е, змагань спортсмена, багато різних е, нюансів, і вони складаються в одне. Це велика роль, де має і спортсмен розбиратись, і тренер, і лікар, і всі разом, е, тому що спортсмени всі, там, які виступають на високому рівні, стоють, стоять на моніторингу допінг, міжнародний, український, і... І це е, дуже важливо, тому що якщо щось не так, десь ти щось не те з'їв, десь не ті каплі закапав, чи щось типу того, і тебе чекає дискваліфікація, і там сильно розбиратись не будуть. Як попала ця речовина саме в організм спортсмена, а відповідає тільки спортсмен.
Про найвищий рівень, вже як ви зазначили, Олімпіада у Токіо. Ми дуже добре пам'ятаємо ваші емоції після тієї бронзи. Потім Олімпіада у Парижі, я була там безпосередньо і теж бачила, в принципі, весь спектр ось тих емоцій тоді на той момент. Які емоції в Ірини Коляденко от уже зараз?
Спочатку в, е, в мене емоційний такий викид, потім е, більш е, приходить розуміння, що ти зробив дійсно, поки ці всі нюанси там з телебаченням, з взагалі просто з людьми, які дуже багато підходять, пишуть, з Ірпіня, не з Ірпіня, фотографуються, підтримують, дуже багато всього. І оці всі нюанси, вони складають цю таку картинку, що ти зробив. Розуміння твого, що ти зробив, яка твоя, яке твоє досягнення, що воно значить там для суспільства, для країни, для тебе саме. От зараз я от саме в цьому періоді, коли я розумію, що я, я поїхала не просто на змагання і привезла якусь медаль, а дійсно це досягнення більше, ніж просто медаль, тим більше зараз в нашій країні.
Ось ці зустрічі, журналісти, можливо, якісь фотосети, спілкування. Це вас втомлює чи це навпаки, от як ви вже і зазначили, в принципі, що це показує результат вашої роботи?
Мене це не втомлює, тому що, в принципі, спорт привчає до активного життя. І коли я втомлююсь від спорту, я просто переключаюсь на інше. Я не лягаю вдома, не, там, не відпочиваю, не лежу перед телевізором. Я просто е, змінюю свій вектор діяльності. От зараз в мене, от я відпочиваю від спорту тим, що я займаюся іншим просто. Тренуюся я також, але основна частина мого зараз життя займає більш така медійна історія.
Та, я, до речі, хотіла саме запитати, що скільки часу минуло із повернення із Парижу, коли реально захотілося там уже повернутися в зал, протренуватися вже.
<laughs> До речі, це було вчора. У мене ввечері англійська мова запланована на вісім годин, і я приїхала додому десь пів сьомої і думаю, так, в зал я не встигну, тому що я не поїла. То... Ну, коротше, я лягла, думаю, трішки відпочину. Лежу, відчуваю, ну не можу відпочивати, щось мене, ну, не можу. Я встаю, одягаю форму, розстеляю вдома килим, <laughs> ну, килимок такий, і починаю тренуватись просто.
Почалося.
І тренуюсь, ну, типу, я навіть не, не планую собі, що я буду робити, воно все отак от саме, і я просто в якийсь момент мені телефонує е, е, телефон, дзвонить, і я розумію, що так, мені потрібно зупинитись, типу, що я вже, я вже мокра стою, і це якось на такому рівні, у мене таке вперше було, і що я навіть не контролювала, що я роблю, я просто пригала, я просто, хоча це квартира, в принципі, всі сусіди мої знають, що я можу на скакалки пригати там е, днем, там, чи ще щось.
Вже звикли.
Та, та.
І я там пригала, віджималась, і я сьо-, сьогодні встала і відчуваю, у мене кріпатура. Я типу, о, я живий, типу, <laughs> я жива, я відчуваю цю кріпатуру. І от, е, оце в мене вперше, до речі, таке за цей весь період було.
Що ще зараз є в вашому житті, окрім спорту?
Е, тренування англійська, це розвиток блогу мого інстаграм, е, якісь зйомки там реклам. Е, В, в основному це, що займає зараз мій час, розвиток боротьби в місті, е, тому там співпрацюємо з, з різними людьми, які допомагають нам от більш в цьому напрямку.
Ви зазначили про Інстаграм, про соцмережі, власне, так? Наскільки вони є важливими для вас? Чи є, от ми спілкувалися раніше з Мариною Бахраменчук, вона там розповідала, що їй це дуже важливо, вона там кожен пост планує, кожну фотосесію вона думає, якою вона буде, обирає там стиль, тільки там один спеціальний фотограф. От як це у вас відбувається?
В мене зараз це також виходить на такий рівень, коли ти вже плануєш, коли вийде пост, який він буде, коли ти вже там рілси скидаєш не просто коли ти сам, сам зняв, а коли тобі допомагають там змонтувати, зробити, підписати все це. Е, виходить більш на цей рівень, але це все також, скажімо так, вартує коштів, грошей, вкладень мого часу, часу людей. І тому це досить така довга історія. Але для спортсмена, і взагалі, мені здається, зараз для людей, якщо в тебе немає інстаграма або якоїсь соціальної мережі, ти, типу, не існуєш.
Ну, це дивно.
<laughs>
На даний момент це якось ніби ти дійсно, як ви зазначили, не існуєш.
Да. Да, да. Ніби, ніби тебе, ну, немає, ти, ти, ніхто не може подивитись, хто ти, де ти знаходишся, звідки ти, і от всі ці моменти. Е, тому, а для спортсмена саме, звісно, це, ну, для мене, наприклад, це частина, мож-, можливо, моєї якоїсь репутації, це частина мого майбутнього, можливо, заробітку, контракти якісь там з спортивними брендами, вони ж не приходять просто на мої результати. А мені хотілося б хоча б до нового року десь тисяч десять набрати, тому що в мене маленька аудиторія, мені не дозволяє, не дозволяють мені накрутити підписників. <laughs> Я там приходжу на якісь заходи, і мене там запитують, а скільки в тебе там підписників? А я така, типу, три з половиною там тисячі, чи це вже майже чотири. Каже, це взагалі не важливо, коли ти, ну, коли в тебе є класна там сторінка, прям ведеться активність. От. І мені не дозволяють, щоб мене, щоб я зайшла і сама мене е, око е, там радувало, що в мене там десять, там двадцять тисяч. <laughs> Да, да, мені самі легше на, на душі.
Да, воно так легше вже стає, коли ти бачиш ці цифри.
Як щодо самого блогу, чи думали туди ще вводити щось, окрім спорту, там, не знаю, лайфстайл, показувати якісь свої луки?
Так, в принципі, я, до речі, приїхала після Олімпійських ігор і звернулася до стиліста, до знайомої моєї, але вона, ну, досить класно мені підібрала такі речі, які, наприклад, я можу використовувати в різних. Це не спортивні речі, звісно, тому що спортивних речей у мене в пів квартири завалено, <laughs> але такі речі якісь класичні, які можу вдягнути. І не так, що я приїхала в магазин і мені потрібно там, я стою і думаю, боже, що мені взяти? Вона мені чисто е- базу таку підібрала, і це я, в принципі, також показую в інстаграмі і залучаю аудиторію з різних, з, з різними інтересами, скажімо так. І спорт, і не спорт, і життя, і все, все разом.
Ірпінь – це, в принципі, місто і місце вашої сили?
Так, в принципі, моє таке повноцінне становлення як особистості почалось тут.
Ось цей зал, в якому ми зараз знаходимося, це зал, який ви відкрили.
Ми просто тут своєю командою, тренерами, дітьми тренуємось. Все. Це не, не школа боротьби, не моя поки що, не відкривали такого, це дуже складний процес. Але в, в майбутньому, в принципі, можливо, що буде. Тут є дитячі групи. Ні, я не треную, я можу просто приходити на тренування, там, поспілкуватися з ними, ем, замінити тренера там, іноді, але щоб на повноцінній основі, то ні.
На вашу думку, от з якого віку потрібно саме розпочинати своє становлення в боротьбі?
Це, можливо, десь там з вісьми, сіми-восьми років можна приходити в зал, починати рухатись, навчатись. Дитина починає, вона приходить, починає ж не боротьбу вивчати, а самі прості речі, там це акробатика, це якісь там силові вправи, ігри в першу чергу. А потім вже, коли е, набирає якоїсь фізичної трішки стабільності, після того тільки можна дитину підключати до самих е, прийомів. Якщо дитина після якогось спорту, то це там, я думаю, пару місяців. Якщо без спорту взагалі, то це до півроку.
А, тобто півроку вони займаються тим, що от готують себе до боротьби.
Правильно навіть зробити, просто впасти, просто там поставити ногу, тому що це досить така е, тяжка філософія в боротьбі. Я починала боротьбою займатися в Житомирській області, в місті Радомишль, потім вже приїхали сюди. Е, моя сестра, в принципі, зараз також тут живе і тренується в наших тренерів, які, які займаються дітьми.
Як все розпочиналось у вас? Скільки вам було років, коли ви вперше зайшли в зал боротьби?
Я почала тренуватися в одинадцять років.
Тренер прийшов на урок фізкультури і запросив, ну, побачив, що я досить активна, досить спортивна, навіть не дивлячись на те, що я не займалася спортом до цього, але виглядала я досить спортивно, я е, грала постійно з хлопцями, там лазила по якимось там турнікам. І він мене запросив, зацікавив, що він зацікавив не саме боротьбою, а зацікавив просто там е, комунікацією, друзями, поїздками, от більш таким спілкуванням. А вже потім, коли я прийшла, і вже коли зрозуміла, що таке спорт дійсно, і залишилась.
А коли вже прийшло розуміння, от, що це мій професійний вид спорту, яким я хочу займатися от впродовж свого життя, де я хочу досягати вершин найбільших?
Це прийшло розуміння вже коли такі великі результати почались, десь дві тисячі вісімнадцятий рік, там була перша моя медаль з чемпіонату світу до двадцяти років. І вже от після того, мабуть, ми для себе з тренером зрозуміли, що, в принципі, ми б хотіли дійти до самих високих, ну, для сам, на саму високу ступ-, ступеньку п'єдесталу стати. Ну, це Олімпійські ігри, звісно, золото.
Який був ваш перший бій? Можливо, ви пам'ятаєте його, проти кого він був, чи ви перемогли тоді?
<laughs> Саме перше, спочатку ми їздили на змагання і боролися більш з хлопцями, тому що, в принципі, такий вік, там, десять-дванадцять років, дівчата і хлопці фізично однакові, на однаковому рівні. Боролися з хлопцями, да. Я не скажу, що я... Ну, перші змагання я точно програла, але мені тренер подарував просто медаль, тому що він сказав, ти, ти добре боролася, ти молодець.
А були такі моменти, коли от після таких же поразок, наприклад, хотілося б все там закинути, вибрати якийсь інший вид спорту, і там були думки, не знаю, що це не мій вид спорту?
Ні, прям про вид спорту, ні, просто загалом спорт. Звісно, після великих якихось поразок, там, травм, психологічного виснаження, звісно, бувають думки, що все-таки хочеться змінити вектор діяльності, тобто з професійного спортсмена піти в якусь там, можливо, якусь іншу діяльність. Просто психологічно втомлюєшся. Але саме, щоб з боротьби змінити інший вид спорту, то, в принципі, я розумію, що в боротьбу я люблю, я займаюся з нею з самого дитинства, чому я маю там іти і знову навчатися з самого початку, якщо в мене є такий багаж за плечима.
А хто або що вмовив Ірину Коляденко зайти на ще один цикл олімпійський?
Зараз? <laughs> Зараз під силу це тільки тренеру моєму. <laughs>
Це якісь правильні слова, якась, не знаю, додаткова мотивація, от що саме впливає?
Це впливає саме він, саме своїм бажанням. Якщо він захоче е- займатися далі і йти, до Олімп... йти разом до Олімпіади, то, в принципі, я погоджусь. Але поки що ми не, не обговорювали ці моменти.
Ось цей будинок, біля якого ми зараз знаходимося, це будинок культури, так, як я розумію?
Так, це будинок культури, який до війни працював. За будинком культури знаходиться стадіон, з... там багато залів було під трибуною, де я тренувалася. Зараз він вже закритий на реконструкцію, тому е- ми туди попасти всередину вже не можемо, але, надіюсь, ближчим часом вже побачимо його красивим, гарним і з новими залами.
Ну, Ірпінь продовжує жити, так? Попри все, продовжує відновлюватися. Яка, на вашу думку, зараз і по відчуттям, яка атмосфера тут зараз?
І атмосфера тут досить позитивна, тому що не тільки відновлюються будинки і всі ці моменти, а багато відкривається нових бізнесів, тобто навіть зал, який ми, в якому ми тренуємося, він недавно відкрився, він зовсім новий. Тому мене це дуже тішить і так на, налаштовує на такий позитив, тому що на розвиток, на те, що все буде в нас добре.
А люди повертаються до Ірпеня?
Мені здається, сто двадцять відсотків повернулося. <laughs> Більше, ніж було до війни. Ну, тому що дійсно багато хто ще переїхали сюди з окупованих територій, тому в Ірпені завантаженість повністю, повністю всього. Ірпінь, я приїхала сюди навчатись в фінансово-економічний коледж, і так, в принципі, і в коледжі пронавчалась, університет закінчила, і все, і тут залишилась жити вже.
Не було бажання переїхати в столицю, наприклад?
Ні, взагалі, чесно кажучи, мені багато пропозицій було, багато запитань на цей рахунок, тобто тут же ж поряд, Київ, столиця можливостей. Але, чесно кажучи, мені дуже подобається жити тут, і мені хочеться розвивати, там, наприклад, спорт саме в місті тут, де мене підтримували з самого початку як спортсменку, і хочеться так само підтримувати спортсменів молодих, які тут ростуть, які тут прям результат показують за наше місто, за нашу область. Тому хочеться їм більше допомагати.
Ірпінь для вас місто, де, мабуть, було дуже багато як позитивних, так і негативних моментів в вашому житті. От якщо згадати найбільш позитивний момент на початок.
Найбільш позитивне, ну це, мабуть, коли мені дарували квартиру тут. <laughs> Звісно, це такі е, емоції, які, мабуть, не забудуться все-таки. А потім ще всі, всі ці історія, коли я там тренеру подарувала. Це все-таки такі емоційні, це більше не фінансова така е, якась частина, а от емоційна прям, що і він е, класні емоції отримав, і я е, емоції. Це такий е, момент, мабуть, який я не забуду ніколи.
Ось цей позитивний момент, він поступово перетік і в негативний.
І знаєте, як кажуть, час лікує. Все-таки це дійсно так. Саме початок війни і сама війна, це, ну, це для всіх було дуже досить тяжко. І те, що там після окупації квартира зруйнована, це не додає позитиву і не додає сил якихось, але все рівно час проходить і ми налаштовуємося, ну, на краще. Ми плануємо там якихось, якісь нові проекти, відбудовувати свої, своє житло для того, щоб все-таки залишатись тут і жити тут, там, там, де нам подобається, там, де ми хочемо.
Спортивна кар'єра Ірини Коляденко, вона триває, вона на паузі чи як?
Вона на такій відновлювальній паузі, <laughs> тому що мені потрібно відновитись фізично, психологічно, тому що самі змагання, війна, і воно все накладається один на одне, і просто вже, якщо хочеться, якщо їхати, якщо планувати їхати на наступні Олімпійські ігри, потрібно бути зарядженою психологічно. А якщо я зараз, ну я зараз відчуваю просто виснаження. Що мені говорити, що да, я дійсно зараз я готова, я говорю правду, що да, я не готова зараз, але мені потрібен час для того, щоб я могла б не просто поїхати на Олімпійські ігри, а привезти дійсно медаль і там планувати золото. Тому поки такий період встановлюючий, скажімо так, встановлююсь. <laughs> Мені, типу, вже люди більше нав'язали, що о, тобі потрібно, тобі потрібно, тобі потрібно їхати, їхати. І мені хочеться їм сказати, вам потрібно, ви їдьте.
Можете це зараз сказати.
Да, да. Ну, просто от, от так, бо, можливо, я в такому ще психологічному стані, такому напруженому від, зараз. Пройде час, я трішки охолону і мені захочеться повернутися. Тому, ну, зазвичай це так відбувається. Таке відчуття, що щось в мене, ну, типу, відчуття, що мені ж таки тільки двадцять шість, я ще можу, а вже за горами, типу, дві олімпіади, досвід, вже легше, якби, на наступну олімпіаду, але насправді нічого легшого не, ну, воно чим далі, тим важче навпаки, тому що вже і вік, і досвід цей на тебе тисне, все-таки ці минулі, минулі результати на тебе тиснуть, тому що ти вже маєш, ти вже не просто їдеш там, а, а вдруг вийде, а ти вже маєш просто привезти їм для всіх. Тобто, от, і поки так, в такому режимі.
Якийсь спортивний свій календар уже планували трошечки на цей сезон, чи ще не думали взагалі про наступні змагання?
Ну, якби у нас такої сезонності прям немає. У нас е, змагання йдуть цілий рік. Тобто закінчились там якісь відбіркові в Україні, почались європейські, там світові, і так от все воно крутиться один за одним. Тому він так замкнутий круг такий. І сказати, коли саме я почну виступати, поки не знаю, тому що в мене є невеликі проблеми з плечем, потрібно обстеження пройти, чи потрібна операція, чи не потрібна операція, вирішити ці моменти, а потім вже планувати, звідки я стартну.
Стара травма, до речі, вона турбує чи ні?
Стара травма турбує, в принципі, тому що я перед Олімпійськими іграми за два місяці зробила ще одну операцію на тому самому коліні, е, і прийшлось в такому екстреному режимі відновлюватись е, е, до змагань і, ну, турбує зараз, тому що не було досить часу великого, скажімо так, відновитись. Тому зараз поки такий період, ну, і, і, і це відновлюється, і там відновлюється все.
Морально і фізично.
Да, да, да. Але фізично набагато швидше відновитись, ніж морально і легше, якщо, якщо чесно. Навіть коли у тебе є і операції, навіть коли ти там е, порізаний чи ще щось, то воно все собі там зажило е, і все. А от психологічно потрібно працювати над цим добре для того, щоб е, розуміти, що відбувається з тобою.
Все в голові.
Да, все це в голові, сто відсотків.
Бронзовий Токіо, срібний Париж і новий етап, яким його бачить і неодмінно зробить олімпійська зірка України Ірина Коляденко. Ми завжди поруч у нашому колі спорту. Дуже вдячна вам за інтерв'ю і спілкування.
Дякуємо за підтримку. Всім перемоги!